Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо всіх прихильників футзалу на поєдинку тринадцятого туру Горніка. Він сьогодні у воротах розпочинає звітну зустріч із капітаном. Команда завітала до еліти українського футзалу і показує там досить непогані результати. Удар рикошет! Горнік ледь не пропускає після вистрілу Віталія Рябова. Намагатиметься розвинути комбінацію. Явний. Відмінно захищав кольори бродівської команди під назвою «Богун». Була така історія, а зараз Горнік. Один із кращих воротарів української Favbet Екстраліги на секунду. Пас йшов в спину, там помилка, не було гри руками. Боднар виконай же ж передачу, там був Горілко, рикошет! Константінов не забиває. Отримує передачу Віталій. Ліворуч, Білюк. Удар середньої дистанції! Горнік! Це не просто це зараз робити. Сидоренко. Гричук. Стелиться у підкаті, явний, а давай же ж сам! До Горілко. Опускається Семенко. Це чудова нагода забити удар! Якимось дивом не відзначає. Кузнєчиков блокує опонент. Удар явний. Вдало зараз захищається футзалісти Любарта. Горілко, Шпак. Удар в ближній кут. Можливість забити гол один нуль! Владислав Константінов! Зіграв від м'яч, опиняється в сітці. Назрівала небезпека, і Константінов з носка черпачком після удару Шпака зіграв на добивання. Залишає на Мізюка, та й прострілює боляче. Удар, гол! один один! Зненацька зараз Любарт зрівнює шальки терезів. Мізюк. Перше спішиться. Рахунок у матчі один один. Іде одразу відпочивати. Грає м'яч у руки, явний. Ліворуч Горілко, тут атака два в один, може бити сам по центру воріт. І більше не буде. У першій половині. Помиляється Горілко, удар явний! А це гра в межах прав. Звучить сирена, яка відправляє команди на перерву. У нас поки що бойова нічия в рамках тринадцятого туру. Так? Є претензії на зробу. Ідуть вперед на чужу половину майданчика. Кузнєчиков захищається. Удари! Перед собою відбиває м'яч. Розіграти той поблизу партнера. Удар Мізюка! Переводить кулю. Віддав ініціативу, хоча команда досить добре розпочала зараз шанс. Не забиває червоні. Контратака. Рябоконь на замасі. Прагнув прибрати опонента. Арбітри дають можливість боротися. Повністю куля не перетнула межі бокової лінії. В рамках проекту від АФУ до З С У. Це ініціатива Асоціації футзалу України допомогти Зробив перспективна атака. По лінії. Там Рябоконь. Сидоренко вирішує удар по центру воріт. Команді in.IT помилка. Білюк. Удар не забиває Богдану. сто відсотків. Гол у ворота луцького клубу. Шпак. Удар! Гол! два один! Шпак виводить in.IT вперед! Браво! З кута і м'яч опиняється в сітці. Там Горєлко дезорієнтував трішечки. Так. Під ногою пролетів. Ходить. Помилка. Вихід два в один. Боднар! Боднар! Його удар лівою ногою і запізненням! М'яч дивом не опиняє. Про те, що арбітри, зважаючи на обставини, можуть також здобути Богдан Білюк, оскільки такі падіння викликають. Удар! Гол! У нас нічия два два! Чудово за мене був по рамці Віталія Явного. Він не зумів рятувати свою команду. У нас все знову не може стріляти на замасі. Прибрав опонента Рябоконь. Вистріл! Не забиває зараз якимось чином. Ще раз Рябоконь! Кість. Помиляється зараз капітан Запорожець. Кузнєчиков, його удар на двор. Готує атаку. Є передача, не забиває Константінов. А це був шанс. У нас все. Звучить фінальна сирена у матчі тринадцятого туру української Favbet Екстраліги. Львівський in.IT та Луцький Любарт грають у бойову нічию.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.